Знову в АТО. Черговий зведений загін правоохоронців вирушив у Маріуполь. На їхні проводи прийшли рідні, колеги та друзі. Цього разу на сході нестимуть службу 94 чоловіків і одна жінка. Як і раніше, прикарпатські співробітники поліції забезпечуватимуть у Маріуполі громадський порядок та охоронятимуть важливі об'єкти. Дехто в АТО вирушає вже вп'яте.
На даний момент покладені наші обов'язки, перш за все, це охорона громадського порядку, це підтримка спокою на даній території, яка наша обслуговується, щоб зберігати спокій та суверенітет нашої держави на даний момент, які покладені перед нами задачі.
Ще одне важливе завдання зведеного загону поліції – допомога маріупольським правоохоронцям. Цим займатиметься спеціальна група з досвідчених поліціянтів. Керівництво бійців запевняє, усі зголосилися їхати в АТО добровільно, а з їхнім матеріальним забезпеченням проблем нині немає.
Екіпірування, озброєння, то є все, питань нема. Так само і харчування достатньо в великій кількості дали, тому що зараз буде здійснюється виїзд на 2 місяці, а не так, як раніше було.
У вас первинне завдання – це є екіпіровка. Екіпіровка – це є бронешоломи, бронежилети. Так? З цим ви завжди повинні дружити, завжди ви повинні на собі носити, не в залежності від того, чи це є важко, чи це є не важко.
До речі, якщо раніше ротація прикарпатських правоохоронців в АТО тривала щомісяця, то нині строк перебування на сході для них збільшили. Відтепер співробітники поліції змінюватимуть один одного в Маріуполі кожних 2 місяці. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.